Доброго вечора, шановні. Продається у нас ось такий автомобіль. Це є Hyundai IX35. Автомобіль 2013 року випуску з пробігом всього лише 259 тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований та завірений пробіг. Автомобіль у нас на чотирьохциліндровому двигуні CRDi об'ємом 2 літри та з потужністю 135 кВт або ж 184 кінських сили. Автомобіль на автоматичній шестиступеневій коробці передач та на повному приводі. Показую зараз вам салончик даного автомобіля. У нас шкіряний салон, гарні збережені сидіння, повний електропакет присутній. Ось такі у нас асистенти, наше мультифункціональне кермо, магнітолка, магнітолка з навігацією та з камерою заднього виду. Підігріви є не лише у передніх сидінь, а й у задніх. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs за ціною у 14 тисяч 450 доларів з сертифікатом. Можемо пригнати автомобіль у будь-яку точку України або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.